Вас вітає подкаст «Красна лінія». Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. З тринадцятого по п'ятнадцяте лютого наша «Красна лінія» була зайнята. З нами на зв'язку постійно була аналітикиня фонду Маріанна Присяжнюк з Мюнхенської конференції з безпеки. В цьому випуску вона поділиться з нами своїми враженнями і ключовими висновками з цьогорічного заходу.
Вітаю, колеги! Цими вихідними завершила свою роботу шістдесят друга Мюнхенська безпекова конференція, одна з найважливіших, найяскравіших подій у сфері світової політики, міжнародних відносин, безпеки. І так само, як і щороку, нині Мюнхен приймав десятки світових лідерів, очільників урядів, експертів, дипломатів. І все це, шановне товариство, мало стратегувати, обговорювати, шукати відповіді на складні запитання щодо тих ризиків, які нині стоять перед суспільствами. Це і конфлікти в різних точках світу, майбутнє технологій, обороноздатність, посилення обороноздатності, майбутня безпекова архітектура в Європі, ну і, звісно, російська агресія проти України, що стало, власне, одним із ключових лейтмотивів дуже багатьох виступів європейських лідерів. Але одна тема була скрізною – це майбутнє євроатлантичної співпраці, майбутнє північно-атлантичного проекту, майбутнє НАТО. І в цьому контексті найочікуванішою, звісно, була промова держсекретаря США, очільника американської делегації цього року Марка Рубіо. Марк Рубіо виступив лише на другий день, ну і, власне, під час першого дня зберігалася така собі емоційна напруга, тому що всі пам'ятають минулорічну доповідь Джей Ді Венса, віцепрезидента США, який щойно тоді, зайнявши свою посаду, відправившись в європейське турне, і шокував на Мюнхені своєю промовою, звинувативши європейських лідерів в тому, що це вони відступають від демократичних цінностей і в такий спосіб підводять і свої народи, і свої задекларовані цінності. Але минулий рік показав, що в поняття демократичні цінності дедалі, дедалі різні речі вкладаються з боку США і з боку Європи. Втім, промова Марка Рубіо цю напругу трохи зняла. Марко Рубіо Поводився набагато приязніше, набагато дипломатичніше, апелював до спільної культурної спадщини, спільної цивілізаційної спадщини Америки та європейського континенту. Згадав, що це саме з Європи предки, які збудували його країну, прибули на континент. Ну і, звісно, його промова мала такий історич, глибокий історичний ореол. Рубіо запевнив, що Америка шукає в Європі партнерів, друзів, і деякі обговорення, гострі обговорення, багато незгоди виникає саме через те, що адміністрація Дональда Трампа дуже занепокоєна майбутнім Європи і майбутнім своїх друзів. Але стосовно майбутнього, Рубіо закликав до спільного, спільних християнських цінностей, до перегляду міграційної політики, до фокусу на технології. Ну і так виглядало, що, звісно, Сполучені Штати Америки дрейфують від ліберальної ідеї світу в бік такого собі, такої собі мрії про майбутнє, в якому не всім вже є і місце. Марко Рубіо згадав і війну Росії проти України. Він назвав, що саме назвав міжнародні інституції в цьому ключі неефективними і що саме за рахунок американського лідерства вдалося всадити дві воюючі сторони за стіл переговорів. І, до слова, сімнадцятого-вісімнадцятого лютого в Женеві відбудеться наступний раунд перемовин між Україною, Росією та США. Як розповідають співрозмовники із оточення президента, із української делегації, Київ контактує мало не по кілька разів на день із учасниками з американського боку в цих переговорах. І підготовка технічна ведеться дуже інтенсивно. Українські колеги запевняють, що американці все ж розуміють, що Росія може використовувати цей раунд переговорів для затягування часу. Але якраз ідея, якраз Марка Рубіо в тому, щоб мати готову всю технічну базу до того моменту, коли Росія дійсно буде готова укласти мир. Хоча і розуміють те, що час може бути використаний з іншою метою.
В кулуарах дипломати, експерти також діляться дуже скептичними оцінками. Вони кажуть, що Марко Рубіо нічого нового, щоб не сказав того року, Джей Ді Венс не привіз з точки зору контенту, хоча європейські експерти оцінюють, оцінили його такий привітний жест і зміну риторики, ну і, звісно, це психологічно розрядило ситуацію. А також хотілося б відзначити таку цікаву е, тенденцію, що цьогорічні промови лідерів все більше і більше стосуються е, минулого, направлені в минуле, е, шукають виправдання саме в минулих кроках, виправдання або підтвердження. Ну і якщо раніше такі глибокі історичні дискурси – це була фішка е, російської дипломатії, то сьогодні вже е, історичний бекграунд є таким цілком потужним стратегічним наративом, який транслює і США, і Німеччина, і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і Франція, і багато інших країн шукає легітимність для своїх ідей саме у минулому. Ну, це, звісно, є дуже таким критичним індикатором глибокої кризи як еліт, так і ідей, і, власне, розгубленості. Із позитивного можна відзначити, що е, увага до України, вона з першого, на перший погляд, хоч і була не такою активною, як минулого року, але тут є нюанс. Це означає, що російську агресію, це і підтверджують дуже багато виступів, що російська агресія стала не лише проблемою України, але і загальним європейським ризиком у європейському сприйнятті. Тому війна в Україні вже обговорюється зовсім, зовсім з іншої перспективи і в іншому масштабі. Різні країни, очільники розвідок, очільники Міністерства оборони оцінюють технічно можливості своїх країн, можливості Росії щодо нарощування свого потенціалу, ну і, звісно, час. Як тут не згадати промову Володимира Зеленського, яка, до речі, дуже контрастувала із промовою Марко Рубіо. Пан Зеленський зацитував певні думки, згадав певні думки із книги Боба Вудварда «Війна», де автор писав, що міністр оборони США Казав, що саме Америка володіє годинником у контексті війни Росії проти України, і ці важелі впливу треба, мовляв, використовувати розумно. А пан президент зазначив, що війна – це такий час, коли такі, таке використання може бути проти простих людей. Час грає проти простих людей. Ну і, звісно, закликав, натякаючи, закликаючи до швидших дій і до активнішої підтримки України. З цим погоджувалися дуже багато моїх співрозмовників, які застерігали від, і від того, щоб і Росія не використовувала ці переговори як часову, часове вікно можливостей. Так само і багато моїх колег і співрозмовників закликали до тіснішої співпраці з Україною саме стосовно її інтеграції, глибшої інтеграції в безпекову інфраструктуру Європи. Ну і тут не можна не завершити подією однозначно новою не точкою неповернення, це консультації німецького канцлера і його французького візаві щодо розширення ядерної, французької ядерної парасольки. Ну, офіційно як продовження, неформальне продовження натівських механізмів, але сам факт те, що тема, яка десятиріччями була табуйована, це, звісно, змінює, вже змінило і продовжуватиме змінюватиме, змінювати акценти, які звучать на найвищому рівні стосовно і безпеки Європи. Ну і, звісно, це буде мати вплив на відносини з Україною. Такі новини, я думаю, що контенту ми отримали на довгий час і ще будемо говорити дуже довго про те, що відбулося, аналізувати багато країн окремо, багато виступів окремо, але загалом ділюся ось такими першими враженнями. Також запрошую ознайомитися з моїми матеріалами в коментарях.
Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду «Демократичні ініціативи» і завжди знати більше.